Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Dr.Clinic травень дві тисячі двадцять четвертого. В каталозі є новиночки, є багато акцій, до речі, непоганих, мені які сподобались. Вони є кожного місяця, в принципі. В квітні у нас також є багато акцій, багато новинок, проте огляд на цей каталог я не знімала, але якщо ви хочете собі друкований каталог, тут безліч також всяких вигідних пропозицій, друкований каталог та тестери продукції, заповнюйте посилання під відео, відправляю безкоштовно, або пишіть мені на Viber, ви сплачуєте лише за доставку, а так все каталоги та тестери вам ідуть безкоштовно, щоб ви могли спробувати і вирішити, що, щоб вам замовити такого, щоб познайомитися саме з асортиментом і з продукцією компанії. Компанія новенька, в липні їм буде тільки два роки, як вони зайшли на ринок України, і тому за неї взагалі багато ще хто не знає. Як виявилося, зараз зареєстрованих консультантів по всій Україні трішки більше семи тисяч. Тому компанія дійсно молода, проте вони стараються, намагаються бути завжди лояльними до своїх клієнтів, знаходять якісь класні новинки, акції в них на постійній основі протягом місяця є як відкриті, так і закриті тільки для консультантів, тому саме зараз вигідно приєднатись до компанії. От, не буду довго розповідати, краще покажу, що ж у нас такого є. Так, отже, дивимось. Новиночка, кисневий порошок для виведення плям та відбілювання сімсот грам двісті дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, така вага і ціна, обов'язково буду тестити. Так, знежирювач поверхонь. Це у нас новинка квітня, але ось залишу, для чого його можна використовувати. один літр двісті двадцять дев'ять гривень. І ще й мінус наша знижка тридцять відсотків, думаю, ну дуже вигідна ціна. Так, далі новиночки. Спрей для інтимної гігієни триста сорок дев'ять гривень та гель для інтимної гігієни двісті сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Це у нас новинка квітня. Далі новинки: гель для очищення обличчя і для очищення обличчя антиакне. Ну, це обидві, о, обидва гелі для умивання, вони більше підходять для проблемної жирної шкіри. Що один, що інший. триста сорок дев'ять гривень двісті мілілітрів. Ще одна новиночка, це у нас виробництво Україна.
Шампунь дитячий для волосся та тіла, полуниця триста дев'ятнадцять гривень від трьох років. Також ще новиночки, пілінг для обличчя з абрикосовою кісточкою триста сорок дев'ять гривень та ультразволожуючий поживний крем для обличчя чотириста мілілітрів чотириста сорок дев'ять гривень. Є. Так, далі наші милка, це вже не новинки, новинки березня у нас вже. Антипреспіранти, до речі, я вже говорила, мені дуже подобається цей блакитний по сто двадцять дев'ять гривень і буде акція мінус п'ятнадцять відсотків на кожен другий кульковий дезодорант. Один купуєте за сто двадцять дев'ять, на інший йде мінус п'ятнадцять і потім ще наша мінус тридцять. Так, пінки з щіточкою, кремчики для рук та тіла сто сорок дев'ять гривень, якщо купуєте два, буде по сто дев'ятнадцять гривень кожен. Мені ось ці два дуже подобаються. Так, аромати наші, наші тоналочки, пудри, олівчики. До речі, зараз до п'ятого, до п'ятого квітня іде класна акція на олівчики під мінус сорок п'ять відсотків. Ну, це якраз ті закриті, <laughs> закриті акції, про які я говорила спочатку. Так, б'юті ціна триста двадцять дев'ять гривень, матовий праймер для обличчя. Так, підводка. Б'юті ціна двісті тридцять дев'ять та сто дев'яносто дев'ять гривень туш. Проте, дівчата, скажу одразу, кажу чесно, не, жодна туш мені поки ще не сподобалася. Саме з Clinique, не знаю, ось подобалась ця, але і за цю в мене дівчинка сказала, що у неї трішки суховата пройшла, дівчинка з команди. Тому е, от туші поки не знаю, поки ніякі не рекомендую. А от олівчики для очей, о, для брів у мене дуже класно купують. Так, ось ці олівчики для губ, це не олівчики, якби це матова помада, а вона стійка, дуже стійка. Ось цей нуль два у мене є, мені дуже подобається і вони дійсно класні. сто вісімдесят дев'ять гривень. Олівчики для губ сто шістдесят дев'ять гривень, зараз теж іде сорок п'ять відсотків. Так, далі, матова помада, це рідка наша матова помада, мінус двадцять відсотків на кожну другу зі сторінки двадцять шість, тобто на ось ці, одна по повній, інша мінус двадцять відсотків. Далі помадки двісті шістдесят дев'ять, це моя улюблена помада. Блиск для губ, наша безсульфатна лінійка. Так, знову на дитячі серветки. Одні за вісімдесят дев'ять, при покупці двох по сімдесят чотири гривні кожна. Б'юті ціна, сиворотка золота для обличчя п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот сімдесят, якщо я не помиляюсь. Далі акція на аромати. Один купуєте за дев'ятсот, інший за вісімсот гривень і мінус знижка. Це аромати дуже класні, шлейфові, стійкі по сто мілілітрів.
Так, наші місти для тіла. До речі, ось тут в тестерах відправляю саме ось ці ось місти для тіла. Мені дуже подобаються. Так, далі лосьйончики, наші милка. При покупці будь-якого продукту крем з колагеном за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі аромати по чотириста дев'ятнадцять гривень. Це ті аромати, які новачок отримує під сімдесят відсотків знижки на першому кроці після реєстрації. Так, далі. Б'юті ціна консилер сто шістдесят дев'ять гривень, стік для контуру чотириста тридцять дев'ять та база під макіяж двісті тридцять дев'ять гривень. Так, дівчата, не зупиняюсь, якщо немає суперціни. Мінус п'ятнадцять відсотків на кожну другу помаду зі сторінки п'ятдесят два. Тобто стійка матова, рідка матова помада та блиск для губ досконалість. Є. Так, наші аромати. Знову ж мінус двадцять відсотків на кожен другий парфум зі сторінки п'ятдесят вісім. Я вже говорила, що ось ці по сто мілілітрів мені дуже подобаються. Так, далі, спрейчики для тіла. Один за сто сімдесят дев'ять гривень, інш, або якщо два, по сто п'ятдесят дев'ять гривень кожен. При покупці двох. Так, наші серії для обличчя з пребіотиком, серія Аква. Так, набір, набір у нас іде. До набору входить крем для обличчя, тонік та гель для вмивання і коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це у нас антивікова серія. Далі ще е, теж антивікові креми денний та нічний двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знову б'юті ціна, е, відновлюючий тонік, двохфазне зняття для макіяжу з очей і двохфазна міцелярна водичка по сто п'ятдесят дев'ять гривень, тонік сто шістдесят дев'ять. Класна ціна, до речі, на засоби у мене ці гарно купуються. Так, крем з равликом. Це все в нас іде без акції. Так, дівчатка, <laughs> хочу швиденько листати, тому що каталог дійсно великий, асортимент гарний, тому а, відео виходить дуже довгим. Так, а, акція один плюс один три. Купуєте дві пачечки прокладок і третю отримуєте в подарунок, і ще й мінус знижка на, на ті дві йде. Дуже класно. Так, далі гель, гель для душу один за двісті двадцять дев'ять гривень, два по сто вісімдесят дев'ять. Не знаю, гелів, якщо так просто тестити, вони непогані, але а, Скажу, як є, мені не дуже сподобались. Зараз ми користуємось цим, апельсин, ананас, нічого такого, але немає, знаєте, того, що як вийдеш і прям аромат довго тримається на шкірі, це не про них. І мені здається, вони трішки підсушують шкіру. Це моє особисте е, враження про ці гелі, тому поки буду ще тестити, не знаю, користуємось, але, ну, не знаю. <laughs> Ось ці гелі мені подобаються дуже. Тут чотириста мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень, вони класні, вони приємні, ароматні, не пересушують, ну, взагалі класні. То ось ці, ну, трішки мені поки не сподобались. Не поки, а не сподобались. Другий раз, напевно, не візьму. Так, сос спрей з алоє двісті двадцять дев'ять гривень за умови придбання геля алоє. Так, далі наші всі каштанчики в квітні. Дуже класна ціна по сто тридцять дев'ять гривень на каштани. До речі, їх дуже гарно у мене купують клієнти і повертаються за ними. Наші новинки теж попереднього місяця, березня, лаки та муси для волосся, сухий шампунь. І ось ці ось антипреспіранти, жіночі і чоловічі. У мене зараз дуже гарні відгуки за них. І написано сто п'ятдесят мілілітрів в каталозі, але насправді вони йдуть двісті мілілітрів. І вони такі немаленькі, і коштують сто п'ятдесят дев'ять гривень, і справляються у мене навіть у чоловіка є. А, ось цей синенький, він уже взяв. У мене, я поки ще користуюсь тими, що в мене були, а йому вже взяла новиночку. Так, пінки по сто тридцять дев'ять гривень, фарби для волосся представлені трішки ось вже, щоб можна було обрати колір, тому що, не знаю, фарбу по каталогу замовляти дійсно складно, але, ну, ось так, поки так, поки нема палітри. Так, ще одна акція. Кондиціонер для волосся двісті дев'ять гривень за умови придбання будь-якої шампуні. Тобто купуєте шампунь і кондиціонер тоді по акції. Так, є. Далі ще одна акція на шампуньки сімсот мілілітрів, ось ці рослинні. А, коштує одна сто дев'яносто дев'ять, при покупці двох кожна буде по сто сімдесят дев'ять гривень. Дуже класні, мені подобається цибулевий, я його, я ним дуже користувалась, з оливкою мені не підійшов, а, ой, не з оливкою, з арганою мені не підійшов, я теж його тестила, але цибулевий, ну, я прям в захваті. Хочу ще спробувати з кропивою. Так, а алоє ось цей я люблю, я вже говорила. Мені він підійшов ідеально.
Так, так, так. Знову новинка. Протеїновий комплекс, шоколад, бісквіт, полуниця і банан. Будь-який за три вісімсот дев'яносто дев'ять. Ціна не маленька, тут майже кілограм, дев'ятсот вісім грам. А, ну, не знаю, це для тих, хто займається спортом, хто хоче підтримувати себе в формі. А, ось я вам за-, залишу тут так, можете заскрінити, почитати. А, бачила такі е, комплекси ось ці протеїнові. В нас є спортивний комплекс, і там спортивний зал є, і у них також продаються ось такі ось протеїнові коктейлі. Так, наші всі вітамінки, омега, омега три, кальцій, дуже класні. Ось мелатонін, дівчата дуже гарно купують. Цинк, я не знаю, магній. Магній, до речі, в сашетах я собі хоч я замовила, проте ще не користувалась. Тут дуже багато всього, дитячі дуже класні ось ці ведмедики омега три, дівчата казали, купували, і діткам дуже подобається. Тут є і ось така вітамін Д три, і омега три. Дитячі. Так, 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 наші теж БАДи, виробництво Україна, чаї. Дуже багато всіх представлені. Так, універсальний. Ще одна акція один плюс один три на миючі засоби для посуду. Засіб для миття посуду один літр, коштує сто шістдесят дев'ять гривень, а в травні у нас буде два купуєте, третій отримуєте у подарунок. Так, є ще одна новинка. Не знаю, у нас були інші дифузори, але, можливо, щось там не пішло, тому що на складі вони так не з'явилися і в каталозі їх вже немає, проте є інші, з'явились нові. То я думаю, там якось не вийшло їх привезти, а ці будуть. У нас є манго, жасмин, ожина і баблгам. один триста тридцять дев'ять гривень, якщо купуєте два, по двісті вісімдесят дев'ять гривень кожен. Так, наші засоби для дому. Ось ці, ось я казала, теж виробництво Україна, проте мені ну, дуже подобаються взагалі, і клієнти повертаються за ними постійно, антипліснява, для душових кабін, от гарно купують, для унітазу теж у мене гарно беруть, замовляють. Так, засіб для хімчистки сто дев'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого товару зі сторінки сто п'ятдесят, тобто кисневий або ось цей плямовивідник, і тоді засіб для хімчистки сто дев'ять замість сто шістдесят дев'ять гривень. З'явився ще у нас кондиціонер в квітні. Так, це всі засоби для дому, для прання, для виведення плям.
І на останній сторіночці теж дуже гарний, гарна акція у нас іде за кожні сто сімдесят дев'ять гривень покупки по каталогу замовлення. Будь-який продукт за сто двадцять дев'ять гривень і мінус наша знижка тридцять відсотків. Я вважаю, що це дійсно класна акція, тому що продукти, які тут представлені, мені подобаються. Це гель для вмивання, так, з муцилином равлика тонік, а також гель для шкіри навколо очей та вуст. Ось такий у нас каталог вийшов. Не знаю, дівчата, пишіть, які акції вам сподобались. Хто хоче друкований каталог, хто хоче тестери, також пишіть. Дякую всім, що додивились це відео до кінця. І до наступних зустрічей. Всім пока!